Вітаю вас, друзі! На зв'язку Івченко Олег, керівник компанії вайз груп. Час новин зі світу інтелектуальної власності настав. Сьогодні розкажу про міжнародну інтеграцію України, спецагента та мишу, що раптом стала комп'ютерною. Поїхали! Новини з України. ай пі Office та Всесвітня організація інтелектуальної власності на зустрічі в Женеві домовилися про розширення співпраці. ВОІВ допомагає Україні відновити інноваційну сферу, що постраждала від війни, від цифрових сервісів до стратегії розвитку інтелектуальної власності. Вони продовжать взаємодію задля розбудови ефективної системи охорони та захисту прав інтелектуальної власності в Україні відповідно до міжнародних стандартів. Вже в липні цього року буде презентовано звіт про вплив війни на креативну екосистему нашої країни. Всесвітня організація інтелектуальної власності і ай пі Office разом будують міцний фундамент для захисту ідей, що змінять наше майбутнє. Інтелектуальна власність – це сила, навіть у такі складні часи. В червні власники прав на легендарного Джеймса Бонда, компанія Danjaq, що входить до структури Eon Productions, звернулися до відомства Є С з інтелектуальної власності з проханням продовжити дію торговельних марок нуль нуль сім та Бонд Джеймс Бонд. Причина – ризик втрати прав через недостатнє використання цих брендів у Є С. Аби зберегти ексклюзивність, правовласники мають довести, що бренди все ще активно використовуються у комерційній діяльності. Це частина глобальної боротьби за інтелектуальну спадщину культурних ікон. Цей кейс – нагадування, що навіть найвідоміші образи потребують правового захисту, а Джеймс Бонд ніколи не спить, і його юристи також. А на черзі наша рубрика «Повернемось в історію». В червні тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року Дуглас Енгельбарт подав заявку на патентування комп'ютерної миші. Процес реєстрації не був швидким. Патент був виданий лише через три роки. Коробочка з двома коліщатками змінила роботу з комп'ютерами. Клац, і курсор летить по екрану. Енгельбарт, інженер зі Стенфорда, мріяв про дружні машини, де кожен може керувати технікою легко. Але конкуренти намагалися вкрасти ідею, копіюючи пристрій. Винахідник відстояв своє у патентних війнах, і миша стала символом цифрової ери. Вдумливий підхід до інтелектуальної власності зберіг його ім'я в історії, а нам подарував інструмент, без якого зараз важко уявити наше життя.
Ці кейси про те, як інтелектуальна власність впливає на наш світ. Від підтримки України у відбудові інновацій до легендарної франшизи та миші, що поєднує нас з комп'ютером, кожна ідея потребує захисту. Інтелектуальна власність – це сила, що надає крила мріям і зберігає імена творців в історії. Я, Олег Івченко, і команда вайз груп дякуємо за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки, вмикайте дзвіночки. Ми повертаємося щотижня з новими цікавинками. До нової зустрічі!